Оце такий варіант. Далі. Я там познайомився з когортою дуже цікавих вчених. Це і Іванов Муромський, і, господи, як же, і ми ще написали "Інформація — мозок життя" з ним разом книжку, потім "Учням про біоніку", Скуріхін, ну, багато тих, хто працював з Віктором Михайловичем. От, і не було проблем отримати цю інформацію. Ну, що ще? Ну, от у мене вийшло, коли я працював там, ну, вважайте, три книжки перші, за які я був прийнятий в спілку журналістів. Бо до цього ми, так мовити, не спілчани були.
Окей, добре. Вас досить багато в інтерв'ю називають українським популяризатором науки. От. І я би хотів дізнатися більше про роботу от в журналі "Наука і суспільство".
А от він якраз перехід був з Інституту кібернетики. Коли я завалив весь Київ і всю Україну цими. А, до речі, закінчуючи про Глушкова. У нього, звичайно, дуже класна пам'ять була. Ну, от уявіть собі, він потім приїжджає, а це я в нього брав інтерв'ю для газети "Труд". Ну, що не вийшло в нас, посиділи ми. І він тоді при зустрічі каже: "Я дав газеті "Труд" у Москві інтерв'ю, так що заспокойся". По-людськи, по-людськи, так. І я ж "Науку і суспільство" давав матеріали, мене помітив Романюк Юрій Григорович. Класний головний редактор був у нас. І запросив мене на посаду завідуючого відділом кібернетики, екології, медицини, ну, коротше, точних наук. Ну, от уявіть собі, в кібернетиці я отримував там, скажімо, 150 рублів, от, і плюс премії. Ага. Вся книжка списана преміями, щось там така метода була. А в "Науці і суспільстві" 190, плюс через номер можна було друкувати статтю, теж на розворот, теж стільки, 190. У мене вже з'явився син, і, ну, розумієте, так, дружина не працювала, і економічні ці. І я дуже щасливий був, що 5 років я пропрацював у "Науці і суспільстві". Це дало величезний досвід і можливість знову ж таки спілкуватися з вченими, які приходили, аспіранти, які потім ставали докторами наук, академіками. От. І, ну, а потім Мав необережність, рекомендували мене в райком партії. От я там рік і втік звідти. От. А працював ще в міськвиконкомі. Теж мені там сподобалось. І розкажу вам цікаву історію, яка, можливо, не стосується письменництва, але бо тоді ще, розумієте, робота відволікала. От те, що я зробив, а потім отакі перерви наче. Але в мене з'явилося якесь дивне почуття. Якщо я, наприклад, раз на 2 роки не видаю книжку, то я вважаю, що я, ну, втратив час. От було таке. І в мене так вони періодично, ті, що я зміг знайти, от у мене що там, «Окуляри для розуму», це перша книжка, яка видана в «Веселці». От, потім це «Відкрий очі розуму». А взагалі в мене підбірка така, чотири книжки. «Окуляри для розуму», «Віагра для розуму», «Біблія розуму» або «Як стати щасливим» і «Струмуюча крізь нас життя безмежне» або «Право на безсмертя». Оце чотири книжки дуже цікаве. Бо там маса інформації. Навіть незалежно від того, мені старшокласники на зустрічах завжди кажуть: «А, яка там інформація, а, ну, тоді ж інтернету не було». А зараз каже, я кажу: «Ну і що? Ти знайдеш», от я не бачу цієї книжки, жалко. А, зараз, хвилиночку. Ось вона, я дуже показово. По-моєму, я все ж таки одну взяв. Да. Ось вона. «Струмуюча крізь нас життя безмежне» або «Право на безсмертя». Вона вийшла у 16-му році. Я до презентації підготував такий список. І коли мені старшокласники кажуть, я кажу: «Ну добре, от дивись, у мене тут такі запити». Значить, «Струмуюча крізь нас життя», да, з якого ви довідаєтесь про рецепти здоров'я, про можливість змінити себе з допомогою своїх думок, про філософію щасливого життя і шанс набути особисте щастя і навіть стати довгожителем. А якщо вам пощастить перетворити читання книжки у своєрідний кросворд і вдалим його розгляданням, автор вважатиме, що досяг своєї мети. Це була преамбула. Отже, чи знаєте ви, як спізнитися на власні похорони? Що духовне переродження людини триває кілька періодів: 13-16 років, 30-33, 40-45, 55-60 років. Що саме в 13 років людина отримує особисту карму і власне біополе. Що в даті народження людини ще в зародку закладено віру в Бога, 3, у кого є в дні народження трійка, щасливі люди, любов 5, ангел-хранитель 7. Що страх знищує імунітет людини, як пожирач її енергії. Що коли у людини настає період Що ж це таке, господи? Юність старості. Вона мудріша, залишається розумною і сильною, що всю мудрість можна виразити одним словом, що краще бути об'єктом заздрощів, аніж співчуття. Чому саме віддасть перевагу людина? Довголіттю, вічній молодості чи безсмертю? От різниця величезна. Що знак з неба може вирішити долю людини. Що період від 40 до 45 років критичний і дуже небезпечний для чоловіків. Ну, ви знаєте, по акторах, до речі, російських, коли вони вмирали, починаючи з Миронова і інших, як правило, в цей період. Яка жива істота має свідомість і здатна поділитися їжею? Як позбутися ракового захворювання без операції? Що емоція, агресія повністю зупиняє розвиток інтелекту? Як запустити в роботу матрицю особистого здоров'я? Скільки рекомендовано вживати міцних напоїв аби залишатися здоровим і бути при своєму розумі? Як енергоінформаційна інтегральна медицина зцілює людей за допомогою тонких енергій та інформації? Тут 20 останніх сторінок присвячені інтегральній медицині. З конкретними там, у мене два цілителі були такі, я з ними працював, і тут їхні методи. Як так, що українського кримінального жаргону і українського матюкання немає і ніколи од віку не було. Я зараз зупинюсь на цьому. Чи є ж надбання і хто тоді батає по фені? Чому корисніше для нас бути мудрим, не дратуватися, не заздрити, не реагувати, не ображатися і не злитися? Тому для нас краще. Значить, з приводу матюкання. Я зараз живу на дачі в Боярці. І йду вулицею. Позаду йде гурт підлітків. І таке, по-перше, дівчата п'ють пиво на ходу. От. І таке там, що я за свої молодечі роки ніколи не чув. От.